У чарівному місті Радивилів досить на високому рівні відсвяткували Андріївські вечорниці. Захід мав місце у Радивилівському історичному музеї. Деталі у сюжеті. Плекати українські традиції, берегти культуру, возвеличувати українські пісні та просто гарно і весело провести час мали змогу жителі Радивилівської громади. Відтак у Радивилівському історичному музеї влаштували Андріївські вечорниці. Господиня музею і організаторка вечорниць Олеся Шикало поділилася з присутніми інформацією про дану подію, а ще виготовили справжню запашну калиту.
Розказую, як колись робили цю калиту. Збиралися дівчата, так як ми з вами, на вечорниці. Кожен приносив щось з собою. Жменю борошна, яйце, хто що міг. Збиралися, звичайно, вони в хаті якоїсь самотньої жінки, <laughs> яка, ну, може, розведених колись не було, ну, вдовиця або якась там рекрутка. І ця самотня жінка, ну, розведених колись не було, знаєте таке. І ця самотня жінка, звичайно, мала наглядати за дівчатами і парубками, які хотіли бешкетувати. Дуже гарно вони просили батьків: «Будь ласочка, пустіть нас на вечорниці». Коли батьки згоджувалися дівчину пускати на вечорниці, бо колись вони були дуже такими цнотливими дівчатами, вони ж шукали собі пару, тоді одружувалися. Ось. Якщо батьки не дозволяли дівчині йти на вечорниці, то хлопці мали право зробити таку якусь шкоду. Наприклад, вони виносили воза на дах, затягували, пізніше господарі вранці просиналися і не знали. Вони знімали фіртки і десь ховали. Так ще, може, ми пам'ятаємо, хто там в селі жив, пам'ятаємо, як от бешкетували, їм за це нічого не було, бо це була така традиція.
У світлиці музею панувала атмосфера радості та свята. Досить багато молодих дівчат та хлопців долучилося до проведення дійства. Усі вони брали активну участь, ділилися своїми враженнями про це свято. Паралельно із розповіддю про Андріївські вечорниці пані Олеся розповіла присутнім, яку шкоду раніше робили хлопці дівчатам під час приготування калити.
А хлопці замінювали цукор на сіль, наприклад, ставили якісь такі неприємні моменти, складалися, наприклад, біля приготування, підкидали дров, щоб вогонь сильніше горів і страва збігала. Отакі робили всякі нечемні речі.
Замісити тісто для калити мали змогу гості святкування. Усі вони прикладали для цього максимум зусиль. Усе це відбулося під музичним супроводом.
А ще за доброю традицією дівчата ворожили, аби дізнатися, чи вийдуть цьогоріч заміж.
Дівках заміж, дівках заміж, дівках заміж, дівках заміж, дівках, дівках,
Заміж, дівках, заміж.
Ну добре.
Добре.
В дівках сижу, заміж піду.
Заміж піду.
Сьогодні ми якраз той магічний вечір зустрілися для того, щоб згадати, як наші предки жили, як вони побутували, як вони святкували, як вони одружувалися. Особливо дівчата сьогодні знали відповіді на всі питання, які їх турбували про свого судженого.
А ще вчили традиційні українські танці. Цьогорічне свято вдалося на всі 100%, а калита вийшла досить запашною та смачною. Звичайно, хлопці пробували вкусити і втягнути шматок калити. Цього вечора Андріївські вечорниці відзначили на високому рівні.
Ми традиційно проводимо те свято, але калиту вперше випікали за старовинним рецептом. Вона, правда, була на дріжджах, бо ще була калита на соді. І дуже гарно, смачна у нас вийшла. Ми танцювали також український побутовий танець під пісню «Гречаники», вивчили рухи, які українці застосовували в танці. І так гарно веселилися в кінці, їли смачні вареники.
Гостей заходу частували справжніми українськими стравами. Усі з користю провели своє дозвілля і дізналися чимало цікавого про українські традиції.
Я дуже якісь хлопці великі, дуже низько вчепила. А не можна руками допомагати? В основному мастили вуса хлопцям, вуса робили, так? Ви зрозуміли, як воно відбувається? Ви зрозуміли, так?
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.